Мене рятує те, що я до кінця не усвідомлюю його відсутності. Я не знаю, як це, як взагалі жити без нього. двадцять чотири роки ми жили разом, і півтора роки ми зустрічались, то двадцять п'ять з половиною років ми разом. Ну, це, це не половина мого життя, це більша частина мого життя.
Коропчанка Алла Шаповал розповідає про свого чоловіка Анатолія. В середині червня він загинув на фронті.
Вийшла така ситуація, що а, із російських солдат, вагнерівці, і йшли на, на територію, там, де стояли наші хлопці. Повністю всіх їх знищили, наші хлопці. І через добу після цього а, почалися такі обстріли, і дві доби вони тримали, тривали. Е, із вісімнадцяти чоловік, один двохсотий, це мій Толя, і десять трьохсотих. Просто спалах і купа жертв. Не було ні, ні, ні свисту, ні польоту, нічого, тому така миттєва смерть.
Двір, будинок і все всередині – його робота.
Майстер був, у нього руки золоті. Бесідки такого дня не було, щоб хтось у гості не приходив. Камінчик розтопить завжди. І тут сиділи, чаювали. Це його улюблене місце було. Дуже любив метал, з металом все життя працював. Навіть дрібнички. Дивіться. Також він зробив.
Ідеї для роботи з металом віз звідусіль, де бував.
Кудись їдеш в інше місто, бачиш щось там, ліхтарі гарні ковані, фотографуєш, бо Толі воно обов'язково сподобається. Він жив металом.
Від початку повномасштабного вторгнення Анатолій одразу записався в тероборону.
Вони з сином з самого початку, я пам'ятаю, пішли робити їжаки протитанкові. Ну, і людина займається з металом, то вона і тут знайшла що собі роботу. Вони зробили дуже багато, до дванадцятої, до першої години ночі вони працювали в цеху.
В квітні в бою загинув двадцятисемирічний племінник Анатолія Ярослав Лопатко. Ця смерть його вразила, розповідає Алла, і чоловік записався до лав Зе Се У. Вдома, щоб дружина зайвий раз не нервувала, нічого не сказав.
Подзвонила йому, ти нічого не хочеш сказати? Хочу. Та дома скажу, каже. Ну, вже тоді я дізналася, що він записався в Збройні сили. восьмого квітня їх зразу забрали на навчання, і навчання тривало лише тиждень, і зразу на Луганщину.
До срібного весілля Анатолій Шаповал не дожив один рік.
Всі двадцять чотири роки, це моя традиція. Я йому завжди говорю про те, що за своє життя я ще не бачила жодного чоловіка, з яким би я хотіла прожити до кінця своїх днів, крім тебе.
Це я казала кожен рік йому.
Ми всі дуже співчували, не знали, як себе вести, але перше слово, коли вона зайшла, це було, що дівчата не плачемо. І все. Якщо людина тримається, нам, нам також треба з нею разом триматися.
Алла працює в територіальному центрі для людей поважного віку. В основному її підопічні – жінки віком від шістдесяти і старші.
Для мене це джерело енергії. І дивлячись на них, я весь час, весь час ловлю себе на одній думці, як колись через кількість років, переживши ці всі лихоліття, залишитись такими жизнерадісними, енергійними, добрими, давати стільки добра людям, як можуть це робити вони.
Ні, вона не пала духом. Разом з нашою Коропською селищною радою підтримують наших захисників, які йдуть з Коропської громади, збирають кошти.
Перший раз Алла збирала гроші на обмундирування своєму чоловікові та ще двадцяти коропчанам, які пішли на фронт разом з ним.
Але знаєте, як жінці це відчувати, що він там голодний, їм там дуже холодно, у їх не спальників, не каріматів, нічого немає перший час. То мене це настільки шокувало, що я почала збирати кошти. Вдягти свого чоловіка не проблема, але їх двадцять з Коропської громади.
Зараз матері допомагає син Владислав. Намагається бути схожим на батька у вчинках.
Він казав, що в нього є свій стиль життя, і, напевне, це те, що я хотів би в нього перейняти. Тому що після того, як його не стало, багато людей до нас приходило, багато людей про нього говорило, і всі говорили одне, що такої людини не було і більш не буде.
У мене ключі голова віддав мені один єдиний ключ, більш ні в кого немає.
Це кімната, де зберігають речі, які купують волонтери для військових.
Які більші? Оці більші. Оці, на.
Спасибо. О, все.
Це, до речі, тієї жінки, що чоловік загинув, мама зв'язала.
Галина Харченко прийшла по термобілизну для сина. Її двадцятитрьохрічний син двічі вже був поранений і знову на передовій. І знову мати готує посилку на фронт.
От я зараз відправлю і те, що ми купили, і те, що, этот, що дівчата дали фліску, і те, що я купила, вже хай вибирає, ну, комусь віддасть.
Комусь дасть, поділиться.
Я он е, е, показувала Алі, тому що, ну, чужих дітей не буває. Прошла посилка, мабуть, тисяч на двадцять п'ять була. Тому що все, і костюм брали, і все. І Алла, і, і рюкзак, і аптечку.
Два турнікети ми сюди поклали, ось кровозупинний пакет. Ну, а там що змогли купити? Від температури от хлопцям написали, навіть скільки штук пити, наче Комусь рідному шлеш якесь таке відчуття. Я обов'язково кладу шоколадку. Ну, хоч хай хлопцям щось приємне буде. Ну, от питаєш у них, ну що хочеться, кажи, що хочеться. Вони всі дуже скромні, всі. От вони кажуть, наприклад, наколінники, аптечку, все, більш нічого не треба. Ні, ні жоден із них нічого не попросить.
Алла каже, відсотків вісімдесят жителів Коропщини перераховують їй гроші на обмундирування для своїх військових.
Мені здається, що всі. Правда. Я коли пишу пост у Фейсбуці, що зараз знов треба допомогти. Я знаю, що багато без роботи, багато на простої, багато якісь там мінімальні зарплати. Мені соромно просить. Але я кажу, ну давайте, ну потрошку. І вони дають. Я кожен раз дивуюся і захоплююся цими людьми.
Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.